А американський журнал Time опублікував велику статтю щодо проблем, з якими стикається президент України Володимир Зеленський під час війни. Репортери видання поспілкувалися з найближчим оточенням президента України. Ну і отже, головне з матеріалу Time. За інформацією журналу, деякі командири відмовляються йти в наступ через брак зброї, техніки і людей. Ну, там, як приклад, наводять Горлівку. Кажуть, росіяни контролюють її вже десять років, встигли там закріпитись, і прорвати оборону буде важко, навіть якщо Захід дасть всю необхідну зброю. Крім того, що контрнаступ не виправдав очікувань деяких партнерів на Заході, теж пише видання Time, що на заваді нових пакетів допомоги є інша проблема – корупція в Україні. І там ще зазначають, що напередодні візиту Зеленського до Вашингтона Білий дім підготував для українців список реформ, і їх проведення було не пропозиціями, а умовами для подальшої підтримки. Ну, щоб усунути занепокоєння американців, Зеленський звільнив міністра оборони Резнікова, деяких його заступників. А один зі співрозмовників Time з оточення президента зазначив, що в його адміністрації стали більше пильнувати за працівниками і також стали вимагати не демонструвати нічого, що можна сприйняти за самозбагачення, тобто нічого не купувати, не ходити у відпустки, ну і так далі, так далі, так далі. Однак навіть такі радикальні кроки не надто допомогли Зеленському отримати підтримку, по яку він їздив до США. Так, під час зустрічі з конгресменами його прямо запитали, що буде, якщо США не дасть Україні зброї, і за словами джерел Зеленський відповів, що в такому разі Україна програє, і тому зараз завдання його поїздок і телефонних дзвінків світовим лідерам довести, що підтримка України досі лишається в колі їх вигідних інвестицій. Частина ж світу звикла до війни в Україні, для них це стає схожим на шоу, про це також йдеться в матеріалі Time. Зі слів Зеленського, йому все важче переконувати союзників в необхідності збереження підтримки, на це, мовляв, йдуть всі сили. А один з членів команди президента заявив журналістам, що Зеленського, що в Зеленського більше не залишилось оптимізму і навіть немає сил на жарти порівняно з початком війни. Далі цитата. Зеленський відчуває себе зрадженим своїми західними союзниками. Вони залишили його без засобів для перемоги у війні. От, власне, про це йдеться в матеріалі Time також.